Доброго вечора, дорогі земляки. Підсумки понеділка, сто вісімдесятого вже дня героїчної боротьби нашого народу проти повномасштабної російської агресії. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація залишається напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Генеральний штаб Зе Се У зазначає, що противник зосереджує основні зусилля на утриманні зайнятих позицій та недопущенні просування наших військ. Орки продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Біла Криниця, Нововоронцовка, Лозове та інших. Завдав авіаційних ударів біля Ольгиного, Трудолюбівки і Потьомкіного. Вночі у Криворізькому районі ворог з ураганів обстріляв Зеленодольську громаду без втрат. Вдень російські окупаційні війська ще раз з ураганів вдарили по Зеленодольській громаді. Внаслідок обстрілу осколкове поранення отримала шістдесятиоднорічна жінка, її шпиталізували в стані середньої тяжесті. Два касетні боєприпаси впали у двір домогосподарства, там пошкоджено дві господарчі будівлі. Окрім цього, надвечір ворог обстріляв прикордонні території Широковської громади з ураганів, вдарили і по Великій Костромці також. Жертв руйнувань немає. Рятівники разом з військовими саперами знищили тридцять два касетних елементи ер ес зе ве «Ураган» в селищі перше травня Апостоловської громади. У Нікопольському районі також вночі орки тричі обстріляли з ер ес зе ве «Град» і ствольної артилерії міста Нікополь, сорок два при-, е, постріли. Знову спеціально били по мирному місту. Постраждали чотири цивільні людини, двоє в лікарні. Виникло п'ять пожеж, чотири у житловому секторі і одна на ринку. На даний момент всі пожежі ліквідовані. Врятовано дві людини. Зруйновано два приватних житлових будинки та чотири господарчі споруди. Пошкоджено сорок три, цілих сорок три п'ятиповерхових та приватних житлових будинків, вісімнадцять господарських споруд, ЛЕП та газопровід низького тиску, дитячий садок, аптека, храм, автовокзал та інші. В Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Працює вся інфраструктура міста. Військова адміністрація постійно поповнює стратегічний запас основних продуктів харчування. Його обсяг розрахований на три <clears throat> місяці споживання жителями міста. До стратегічного запасу входять борошно, макаронні вироби, крупи, сіль, цукор, олія рослинна, консерви рибні, м'ясні, молоко згущене та інше. Для формування запасу місто виділило бюджетні кошти. В тому числі <clears throat> завдяки цьому навіть під час воєнного стану в Кривому Розі не відчувається відсутність <clears throat> стратегічних продуктів харчування.
Так, може, зараз і немає десяти видів йогурту, але основні групи продовольчих товарів в магазинах є у достатній кількості. Закупка стратегічних запасів за бюджетні кошти у місцевих товаровиробників не тільки створює продовольчу безпеку, а й дає робочі міста та заробітну плату криворіжцям. Також військова адміністрація створила низку виробництв в харчовій та легкій промисловості, яких до того не існувало в місті в принципі. Зокрема, <coughs> це виробництво бронежилетів, військової форми, тушонки, інших продуктів. Це також забезпечило робочі місця та заробітну плату жителям. Завдяки міському стратегічному запасу вже понад ста тисяч криворізьких сімей, до складу яких входять особи з пільгових категорій, безкоштовно отримали продуктові набори. Також набори отримали ще понад тридцять тисяч переселенців, родин переселенців, нових криворіжців. Оновлення запасів триває, і ми надалі будемо підтримувати людей у цей складний воєнний час. Дорогі земляки, завтра День державного прапору, а післязавтра День Незалежності України. Ще раз розповім про режим роботи в ці святкові дні двадцять третього та двадцять четвертого серпня. Комендантська година змінюватись не буде, як завжди, з двадцять другої до п'ятої ранку, тому що ми віримо у вашу відповідальність. Святкових та масових заходів не буде. Підприємствам всіх форм власності рекомендовано перейти всі дні на роботу дистанційно. Для органів державної влади, самоврядування та силових структур це обов'язково. Буде посилене патрулювання та заходи безпеки. Всім мешканцям рекомендовано уникати будь-яких скупчень людей та не знаходитись поряд з будинками органів влади, критичної інфраструктури та військовими об'єктами. Залишайтесь вдома, будь ласка, бережіть себе та виконуйте всі правила безпеки. А після війни та нашої перемоги, звичайно, будемо яскраво вже святкувати, як було раніше, та навіть круче. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!